40 хвилин часу знадобилось членам виконкому Білгород-Дністровської міської ради, аби розглянути 22 питання порядку денного. Цього разу засідання пройшло швидко та злагоджено. Як годиться, поговорили і про програму «Підтримка малозабезпечених верств населення». А саме про надання грошової допомоги дітям акерманських бійців, які перебувають у зоні АТО, у розмірі 200 гривень.
Про надання щомісячної грошової допомоги неповнолітнім дітям військовослужбовців, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу поддержать данный проект решения.
Есть вопросы? Голосуем за принятие решения.
Також з місцевого бюджету надається грошова допомога малозабезпеченим верствам населення, які потребують лікування за життєвими показниками. На виконкомі прийняли рішення виділити цим людям необхідні гроші. Вони отримують від 100 до 500 гривень, залежно від хвороби та стану здоров'я. Поговорили і про забезпечення населення енергоносіями.
Про затвердження натуральних норм забезпечення населення міста твердим паливом та скрапленим газом у 2016 році по субсидії та пільгам. Прошу поддержать данный проект решения.
Есть вопросы? Голосуем за принятие решения.
Отже, згідно даного рішення, населення має право отримувати субсидії на скраплений газ та тверде паливо. У розрахунках за газ 196 гривень 66 копійок за один балон, за тонну твердого палива 1532 гривні 88 копійок. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.